Нарешті, усе стало на місце. Я згадав, за що так тебе ненавиджу. Це твій голос. Твій гунявий, майже підлітковий Гаррі Поттерівський голос. Коли ти розтуляєш рота, уяви цю картину. Я наче тягну свої яйця через дуже гостре скло. Яка рана.
А мене дратує не твій голос, а твій писок. Здоровенний, тупий писок. Це який жах. Бог створив його, щоб блювати мені в очі. Просто мені в очі. Ой, як пече. Ріже просто. Оригінальна ідея. Стільчик у мене кинеш.
Щоб ти знав, я збирався взяти цей стілець, розвернути і тоді запхати його тобі в горлянку.
Звичайно, це твоя реакція на все. Ти пробиваєш будь-яку проблему, наче танком, та цього разу не вийде.
Усе в мене вийде.
Друзі, пропоную вам обом сісти і поговорити.